Готуємо смачний шашлик з серця. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Для маринування серця будемо використовувати готовий соєво-імбирний маринад, який підсилимо додатково соєвим соусом. Додаємо сік лайма, можна взяти сік лимона, додаємо приправу до м'яса, сіль, перець та цибулю. Ставимо в холодильник маринуватися на десять-дванадцять годин. Та після смажимо шашлик на вугіллях. Смачного! Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал KindrasLife. Дякую!